Вітання всім нашим телеглядачам. Сьогодні говоримо про роботу, бізнес та життя в нових реаліях. І сьогодні з нами медичний психолог, членкиня Асоціації психотерапевтів України, засновниця благодійного фонду «Світ майбутнього» Алла Зорій. Алло, вітаю вас!
Доброго дня.
Сьогодні говоримо про роботу під час війни, так званий War-work balance. Як продовжувати роботу під час війни, адже нині є дуже багато запитань саме психологічного характеру.
Давайте спочатку розберемося, що для кожного робота. Напевно, це якісь певні цілі, які були поставлені ще до війни, і те, що людина давно сформулювала, розставила пріоритетність і, номер один, зрозуміла, що для неї робота. Да, війна, вона зробила такі екстремальні умови для виживання нашого бізнесу, і не тільки середнього, як кажуть всі, що постраждав середній бізнес. Я вважаю, що всі люди, які живуть на території України, які відчули оцей момент травматизації в таких шалених умовах, неадекватних для нас, вони однозначно мають наслідки. Наслідки які? В силу того, що ти як бізнес-людина, ти однозначно все завжди плануєш. Тобто в тебе сформовані цілі, до цілей в тебе сформований тайм-менеджмент, ти чітко розпланував день, і тут один день в тебе нічого не сплановано, в тебе взагалі паніка, шок, і ти не розумієш, що робити далі. Звичайно, <clears throat> це наслідки, які люди відчуватимуть ще енну кількість років після війни. Так? І дай Боже, це все скоро закінчиться, і ми зрозуміємо, що ми стали краще. Що для бізнесмена або бізнесвумен зробила ця війна? Вона зробила стійкість особистості, стійкість тієї людини, яка займалася бізнесом, ще більш стійкішою. Тобто, <clears throat> що я хочу заакцентувати? Ті люди, які себе шукали до війни і не могли себе знайти, саме зараз вони вибудували в собі ту силу і, напевно, оцей стрес їм дав поштовх зробити щось те, що вони не змогли зробити до війни. Тобто це такий, знаєте, вихід з зони комфорту, причому примусовий вихід з зони комфорту, коли наша психіка була е, шокована е, таким примусовим становищем, і вона почала шукати певні моменти виходу з цієї зони. Да? І в неї з'явилося дуже багато різних ідей, можливо, неадекватних, нехай не будемо ці клієнти кажуть, але в мене якісь такі інсайти кожного дня, я дуже люблю людей, Декілька тижнів займатися займатися. Нас саме напередодні цього часу нашого кризового стану, коли наша психіка видає те, що раніше вона не могла навіть подумати собі, що вона може займатися. У нас дуже багато є людей, які приїхали до Західної України, які приїхали взагалі за кордон. Вони займаються зараз тим, що до війни вони не думали, що вони будуть займатися. І більше того, показують шалені, шалені результати. Тобто, що зробила ця війна? Це момент самозахисту. Самозахист в такому кризовому стані психіка видає те, що в емоційному такому дисбалансі для нас було до війни. І це було для нас не екологічно. Тобто я, як бізнесмен, займатися не буду. Це для мене не екологічно, бо я чистий, я створений собою до війни, і в мене цілі свої. Нащо я як бізнесмен буду займатися цим екологічною діяльністю бізнесу, якщо давайте я буду займатися медичною діяльністю бізнесу. Тобто зовсім забула.
Зараз, зараз зміни взагалі в діяльності, чи просто щось
Дуже спрацьовує баланс, ми відчуваємо. Я люблю це слово, коли наша психіка нас ще більш травматичну ситуацію заводить свідомо для того, щоб це компенсувати, ніж якась не було. Тобто ми відчуваємо такий жахливий стан душі. Ми що хочемо робити? Ми більше працювати. Ми хочемо більше себе навантажувати. Ми хочемо більше виставити собі такі ситуації, з яких нам буде важко виходити. І ми це робимо свідомо. Тобто часто момент стресу він робиться підсвідомо, то саме під час війни, чим це відрізняється оцей стан, коли мене питають, чим же ми відрізняємося від тієї стану особистості, коли бізнесмен під час стресу робить щось неадекватне. Я кажу, цей стрес нам зробили примусово, нас втягнули. Це зробили так, що людина не могла бути підготовлена. Якщо часто бізнесмен розуміє, в нього є бізнес, і він розуміє, що рано чи пізно він буде в моменті кризи свого бізнесу, йому треба буде якісь варіанти виходу з цієї кризи. Він собі про-, програмує наперед і розуміє, як він буде з нею виходити. Тут же нас тянули свідомо, різко, і ми не мали навіть секунди підготуватися до цього. Можливо, ті бізнесмени такого високого рангу, вони однозначно, я думаю, розуміли, що це рано чи пізно буде. Але я не знаю, чи хтось взагалі встиг і мав можливість до цього підготуватися. В цьому вся суть оцієї такої неадекватної поведінки, да, нашої країни на неадекватні взагалі дії нашого сусіда.
Зараз вже, в принципі, всі відійшли від того першого стану шоку, всі якось вже більш-менш реабілітувалися, вже немає такого гострого питання, як повертатися до роботи, як працювати.
Мгм.
Можемо сказати, що, в принципі, всі якось налагодили свої графіки. Але дуже часто зараз зіштовхуємося з іншою проблемою, з якимись такими певними емоційними каруселями. Зокрема, у людей починається: то я хочу поїхати за кордон, виїхати кудись, то я хочу залишитись вдома.
Так. Мгм.
То в мене сьогодні все гаразд, все супер, робота, є сім'я, є стосунки, спортзал, дозвілля, відпочинок, хобі.
Через день просто людину може перемкнути, і вона все, вона, вона фактично залишається в депресії. Ось ці такі емоційні каруселі, тому що я не можу це якось по-іншому назвати.
Да. Угу.
Що людям робити зараз, як з цього стану виходити?
Ви знаєте, Каріна, я зрозуміла, що цей період, і всі ми зрозуміли, психологи, це період самоусвідомлення нас як українців, нас як цілісної нації, нас як особистості. Да? І саме ви говорите зараз про самоусвідомлення особистості. Емоційні каруселі – це також вихід з стресової ситуації. Що робить людина? Самозахищається. Якщо в неї є можливість самозахиститися емоціями, вона самозахищається. Якщо є можливість самозахиститися через призму, наприклад, у мене вчора була така ситуація, дзвонить мені людина через призму купівлі багатьох речей, і вона не може зупинитися. Вона каже, що зі мною? Це не патологія, це самозахист. Це є момент самозахисту, і психіка починає знаходити будь-який момент, щоб самозахиститися саме в такі, в такому стані. Оці всі емоційні стани під час бізнесу ти маєш зчитувати, я завжди раджу, самоусвідомлення особистості в цьому і полягає, що ти розумієш, який твій самозахист. Якщо він такий неадекватний в очах інших людей, це в очах інших людей, але не в очах тебе самої. Тобто ти маєш зрозуміти, в очах тебе самої ти сама собі подобаєшся. Ти маєш можливість купувати більше речей – купуй. Ти маєш можливість покричати десь в чотирьох стінах, покричи в чотирьох стінах, але ні в якому разі не кричи на своїх друзях, знайомих, близьких. Да? Тобто завжди через призму самоусвідомлення ти розумієш, що ти робиш правильно, що ти робиш неправильно. Але процес цей триває недовго. Як кажуть психологи, самоусвідомлення, самоадаптація, початковий етап проходить протягом семи днів. Тобто це небагато. Це можна себе зрозуміти, але якщо ти робиш це правильно. Тобто є така формула правильності розуміння самого себе. Через призму, що робить особистість? Просто дуже багато хочу сказати, я хочу це мінімізувати, да, як завжди, і в мене дуже багато слів, щоб наша аудиторія зрозуміла це правильніше.
Як завжди.
Мені кажуть завжди, розкажи приклад, приклад. Да? Зустрічаю я одного бізнесмена, чоловіка, ну зазвичай у мене ну, багато чоловіків, моїх клієнтів, які мене питають елементарні поради. Я кажу, стоп, чоловіки зазвичай малослівні, вони зазвичай чіткі, вони цілеспрямовані, і вони завжди нібито знають, куди вони йдуть і що вони роблять. Пам'ятайте, ці умови не такі, і вони призму навіть чоловічої чіткості змінюють категорично на триста шістдесят п'ять градусів. Чоловік питає мене, да, що робити в цьому стані? Я кажу, переверни все так, от взагалі категорично, якби ти взагалі до війни не думав і не знав. Наприклад, ти розумієш, що ти колись обід ніколи не планував. Сплануй обід з приємною собі людиною для того, щоб самоусвідомити себе. А можливо, тобі в цей стан, в цей момент потрібно саме це.
А не постійно гнатися кудись за чимось, за якимись цілями. Зараз вони взагалі категорично інакші. Вам потрібно себе зрозуміти зовсім інакшим. Я хочу донести це, щоб ви розуміли, нам треба повернути себе на триста шістдесят п'ять градусів іншим боком. І шукати себе в емоціях, коли ти завжди був чіткий. Шукати себе в чіткості, коли ти завжди був емоційний. Шукати себе через призму задоволення, коли ти завжди собі в цьому задоволенні за, е, заперечував і забував. Просто міняйте. Наприклад, у мене часто бувають такі зміни, коли я просто в один прекрасний день кажу все, стоп. Я відключаю телефон, я відключаю якісь моменти співбесідництва з любою людиною. Звичайно, залишаю тільки сім'ю і залишаю своїх домашніх улюбленців, де я кайфую, я дійсно получаю задоволення. І я на триста шістдесят п'ять градусів, можливо, да, я виходжу з того стану, але я виходжу правильно, так, як подобається мені, бо я чую себе. Тобто я хочу донести вам яку думку. Номер один, оці емоційні коливання, вони лікуються через розуміння самого себе. А можливо, ці емоційні коливання – це крик вашої душі «Почуй мене, зроби щось по-інакшому, зроби якось так, як ти не робив до війни, зроби якось так, як ти не відчував до війни, притягни тих людей, які в тебе не були до війни, і, можливо, ти поміняєш зовсім інший свій бізнес-напрямок». Тому що коли мене починають чути, вони зовсім з іншими людьми спілкуються, вони притягують інших людей і кажуть, а ти уявляєш, я до війни ніколи не думав, що я буду займатися саме цим. Я кажу, в цьому і суть. Тому що стресова ситуація дає зовсім інакший потік нервово-психічної діяльності, де тобі з'являються ті моменти, про які ти тільки думав, а можливо, в старості колись помалюю, а можливо, в старості займуся тим, чим я ніколи не займався. У мене є один бізнесмен, який почав фотографією займатися. У мене є одна людина, яка просто почала малювати, і в неї шалено красиві картини. Ну, вона просто пише і кожного дня щось інше, вона емоціонує. Тобто через щось, через призму художніх своїх якихось навиків вона залишає там свій стрес. І інколи, можливо, я також раджу, не міняйте свій від бізнесу, тому що він дійсно приносив результати, він дійсно був категори... ну, класний, він був вам, він вам подобався, він мав шалені результати. Навіщо вам міняти? Добавте хобі, добавте там, де ви земоціонуєте і залишите себе.
Мені дуже сподобалось, як ви сказали. Хочеться взагалі ще раз всім про це наголосити. Змінюйте чіткість на емоційність, змінюйте емоційність на чіткість.
Так.
Поверніть своє життя на триста шістдесят п'ять градусів, тому що ви побачите нові себе через нову призму своєї нової особистості, мабуть.
Да.
Але все ж таки, от ми зараз поговорили більше про внутрішній стан людини, так, як їй вийти в більш такий ресурсний стан, взагалі, як змінити трішки своє життя, так?
Угу.
А повернемось до роботи. От зараз ми багато бачимо людей розфокусованих, важко зібратись на роботі. Ем, зараз, мабуть, всі дуже різко з З тих, хто був чіткий, перейшли в емоції.
Так, да.
І дуже важко себе зібрати докупи і сфокусуватись. Можливо, є якісь практики, якими ви можете поділитися з нами, які допоможуть.
Ви знаєте, я скажу саме основну практику, тому що я психолог, звичайно. У мене є дуже багато практичної діяльності, дуже багато прочитаних книг, дуже багато бізнес-тренерів, яких я прослухала, але зазвичай в роботі зі своїм колективом я дію інколи емоційно, як жінка. <laughs> Що я роблю елементарно? Я просто починаю їм планувати особисто сама їхній день. Да, я, е, я займаюся не тим, так.
Ну, ви керівник, тому ви плануєте їм їхній день.
Е, я поясню, так, ні, до війни я так не робила. Просто вони занадто емоціонують, причому більше того, вони в тих емоціях залишаються, бо вони користуються цим.
Угу. Гаразд, от ви фактично плануєте графік своєму колективу. А хто вам його буде планувати? Я про фокус, я про той момент, що от ви будете тією людиною в своєму колективі, хто згуртовує колектив, а хто вас буде згуртовувати, коли у вас в самої немає на це ресурсу?
А, а чому нема ресурсу? Якщо я лідер, якщо не завжди є, да, це правильно, тому що я його укріплюю, я знаю, як ресурс, звідки я його отримую.
Ну, він ж не завжди є.
Ми з, <laughs> да, ми з вами щойно вже проговорили про багато ресурсних штук, коли просто елементарно потрібно зупинитися і трошки дати менше собі навантаження.
Поділіться з нами цим.
Звичайно, з усього процесу я дуже рідко виключаюся, тому що це нереально. Коли в тебе є три види діяльності і всюди є колектив, який має свою сім'ю, де ти відповідальна за його сім'ю, однозначно просто так виключатися я нікому не раджу, ніякому бізнесмену, адже мене почують і скажуть, що ж вона таке говорить, значить вона не бізнесмен, да? Бізнесвумен. Тобто тут я би порадила саме основне лідерам, щоб вони укріплювали себе, свою стійкість і показували в своїй поведінці, як правильно себе вести в бізнесі. Ви завжди є взірцем свого напрямку діяльності, на вас покладаються. Мені дуже приємно, коли кажуть, саме з вами ми хочемо працювати. Тобто, напевно, вони бачать, як я реагую в тих чи інших стресових ситуаціях і хочуть з мене брати приклад або бути в моєму колективі, бо розуміють, що я їх роблю сильнішими. Для мене важливо, щоб кожна людина, яка поруч зі мною, набралася частково моїх здібностей, моїх правил поведінки, моїх тайм-менеджментових розпорядків дня, моїх якихось ресурсних класних штук, де ми просто елементарно зупиняємося інколи протягом дня. Я кажу, так, давай ти разом вип'ємо каву, поговоримо про сьогоднішній день, і кожен розкаже про себе. Я завжди кажу, я не є керівник, я є складова частина своєї команди. Я не розумію, тому що це є європейський стиль мислення, і якщо ми будемо всі як бізнес-вумени або ті, хто бізнесмен, який веде свій вид бізнесу, якщо ми будемо діяти по-інакшому, як каже нам призма вісімдесятих років, повірте, ви там так і залишитеся, розвитку бізнесу не буде.
А зараз нам додається під час війни ще й момент психології, психологічний захист, психологічний захист не тільки себе, але й вашої команди. Тобто, що я раджу зазвичай цим лідерам? Перш за все, це виспатися. Це, мабуть, те, що не вистачає всім. Це дуже важливо. Психологи всі кажуть, якщо ви будете постійно не досипати, якщо ви будете мати шалену втому, ви рано чи пізно будете мати емоційне вигорання. Це емоційне вигорання, воно матиме наслідки у всьому вашому колективі, у ваших поставлених цілях, у вашому прибутку.
Мені здається, що зараз уже всі ми звикли жити в постійному стресі і в постійному емоційному вигоранні.
Давайте говорити про це. Але подивіться, правда?
Відколи почалась війна, важко вийти з цього стану.
Але ви подивіться на наш український сильний народ. Ми адаптувалися навіть до цього.
Адаптувались.
Тому процес адаптації в цей найважчих сім днів ви маєте пройти правильно, зрозуміти, що ваш організм хоче. Хтось хоче сну, хтось хоче спорту, ще більшого навантаження, хтось хоче просто подивитися якісь, вибачте, теж позвонив момент, практичний випадок життя. Позвонила мені людина, моя клієнтка колишня, дуже багато років її не чула, вона каже: Алла, я, будучи кандидатом наук, я почала дивитися мелодрами, просто, вибачте мені, низькоінтелектуалізовані фільми. Скажіть, це діагноз. І мені так було, ну, мені було просто шоковано, коли люди...
Тому що потрібно відключитись, мабуть.
Так, ви розумієте, вона зрозуміла.
Хочеться настільки просто від всього відключитись, що ти готовий дивитися про все і ні про що.
О, ось. Оце призма самоусвідомлення. Розумієте, про що наша сьогоднішня тема? Люди знайшли в цей час себе і через що вони розгружаються. Вони звільняються від цих лишностей, вони звільняються від лишніх думок, від лишніх якихось навантажень. Вони просто самолікуванням займаються, адже психологів мало зараз. Ця наука, більше того, я бачу, наскільки багато, знову ж таки, інфоциганії, багато неправильної інформативності, багато неправильних порад. І люди інколи роблять щось неправильно і заглиблюються ще більше в свою проблему. Тому я кажу, промедитуйте самі з собою. Медитація – це не той важли-, важкий процес, коли ви сидите і в позі лотоса півгодини медитуєте і ом кажете самі до себе. Ні, не так. Я кажу, промедитуйте, це просто почуйте самі себе. Ранішня кава, магія ранку. Я говорю на всіх своїх соцмережах. Почніть правильно день. Ви просто усвідомте, хто ви є, як вам правильно вивільнитися, як почати бізнес-день. І коли ви почнете правильно свій бізнес-день, ви побачите результат того бізнес-дня. І ваш процес адаптації пройде набагато швидше, ніж процес адаптації у інших бізнесменів.
На вашу думку, як зміниться чи вже почало мінятися а, ведення бізнесу після, після війни?
Дуже, да. Дуже правильне також питання. Дякую. Кожне ваше питання влучне. <laughs> І я розумію, що дійсно, напевно, саме в таких питаннях є ціль нашої цікавості, да? І, і призма досліджень бізнесменів, що все зараз міняється. От зараз зовсім, напевно, йде написання нових статистичних даних, нової, нових методик, підходів до бізнесу. Тобто теперішній бізнес, він буде зовсім категорично інший, ніж в умовах до війни.
І ми вже потрош-, потрішки почали адаптовуватися, ніж було до війни, так? Але е, теперішній момент написання оцієї складності е, ведення бізнесу, напевно, зараз набагато легше навіть, тому що ми почали йти, як той е, потяг, і не зупиняючись, щось почали просто робити для того, щоб забутися від цих важких проблем. І ми дуже багато нових методів, нових моментів, нових е, бізнес-ресурсів десь знаходимо. Ми знаходимо кошти інколи на новий бізнес, навіть не знаючи де. Зараз дуже багато меценатів, звичайно.
Через гранти, зокрема,
Боже, зараз так багато новітніх моментів, можливостей.
і можливостей.
Просто людині потрібно забажати.
А як, на вашу думку, зміниться саме відношення між керівниками та підлеглими, так звана директивність в компаніях?
А директивність потрошечки буде йти на задній план. Адже директивність в теперішніх умовах стресу, вона ніяк не працює, вона буде трошечки, якби наш український народ виводити з себе, і наша психічна діяльність рано чи пізно взірветься. І взірветься той соціум, в якому вона працює, і той соціум буде набиратися у того негативу, агресії, у того стану, де буде самозахисна реакція на директивний тип спілкування в колективі. Тому я всім раджу лідерам ні в якому разі не, не керуйте директивно, не кричіть, не інколи крик можна замінити іншими простими словами, поставивши правильні цілі, мотивацію, де тебе твій колектив зрозуміє і піде за тобою.
Але все ж є велика частина людей, яка навпаки звикла до цієї директивності, вона може жаліти, що їй там щось не влаштовує, зарплата не влаштовує, стосунки не влаштовують в колективі, стосунки з керівництвом, але людина залишається, вона нічого не хоче міняти. І більше того, коли з'являється можливість перейти на кращі умови, вона спеціально не змінює, тому що їй так звично.
Завжди, завжди хтось буде один, який буде виділятися серед колективу, комусь щось буде недобре. І комусь буде директивність добра, а не добра наша проста, правильна модель європейського стилю ведення бізнесу. Да? Напевно, лідер сам це зрозуміє, він зрозуміє, що з цією людиною робити. Через одну людину він не поміняє весь свій стиль поведінки до колективу. Тому тут уже інші бізнес-моменти, де потрібно правильно підбирати персонал, правильно спілкуватися з персоналом. До речі, у мене була одна така дуже класна історія в моєму житті, коли мене брали як бізнес-психолога, щоб я серед колективу побачила от того найслабшого або ту емоцій-, найемоційнішу людину, яка емоціонує так, що набирається весь колектив. І моя задача була знайти її і забрати. Тобто це було в Києві дуже така, я, ну, забрати як відносно, мається на увазі, або попрацювати і забрати ту емоцію, або показати лідеру, щоб він якось змінив відношення до тієї людини. І це дуже працювало. Після того зразу бізнес ішов вверх, і е, мені лідер той дзвонив і казав: Алла, це просто, ну, вау. Тобто я не знав, що отак оця ложка дьогтю портить настільки весь мій колектив.
І навіть такі моменти зараз це буде ще більше ну, проявляться ці люди, правильно сказано. Адже війна робить що? Це прояв нашої особистості. І саме там буде вихід з тої зони комфорту, і людина буде показувати всю себе. Так що, лідери, ви розумієте, це війна, це вихід з зони тої реальності. Да? Ми зараз в такій реальності, де потрібно бачити всіх, але давайте їм бачити всіх. Я ще хотіла дуже проявити на цьому саме свій акцент. Лідер той, який правильно зчитує ту емоцію і мовчить тоді, коли потрібно, коли він бачить, що це емо- емоція її як особистості, не її як е, лідера в соціумі, да? Ну, тому що є ми лідер, а є підлідери, да? Є наші е, да, права рука, яка має під собою ще колектив. Якщо та ваша права рука хоче заемоціонувати, вам щось розповісти, дозвольте це їй зробити. Адже вона так само емоційно вигорає, вона так само має свої, свій внутрішній світ, і в неї є свій ота межа, е, де тільки ви можете її відчути і зрозуміти. Тому е, я розумію, ви, якщо лідери, ви маєте розуміти і себе готувати до всього. Да? Саме в цьому і є ваші лідерські якості.
І крайнє запитання на сьогодні. От ми поговорили про бізнес з такої оптимістичної точки зору, але все ж таки ситуація з бізнесом нині змінилась.
Угу.
І зараз багато хто почав відчувати недоречність надання своїх послуг.
Угу. Угу.
Чи дійсно це так? Чи, чи потрібно закривати певні бізнеси?
Це так.
Тому що ми поговорили про те, що зараз є гранти, є багато нових можливостей, але все ж таки, чи доречно, можливо, виходити взагалі на міжнародний ринок пробувати?
Так. Угу. Доречно, все доречно. Все, що пов'язано з Україною, я зараз кажу, ми просто на першому місці. Якщо ви лідер, якщо ви мали якийсь певний вид бізнесу, значить ви зможете і себе реалізувати в іншому виді бізнесу. Просто заберіть свої страхи, заберіть свої моменти, а можливо, в мене не вийде, а можливо, я тільки в цьому бізнесі ас. Ви ас там, де ви відчуваєте, і якщо ви відчуваєте, що ви йдете тільки в мінус своїм коштам, своїм здібностям, своїм реалізаціям, залиште. Не бійтеся залишити якийсь певний вид вашої діяльності минулого. Можливо, це саме час почати щось нове, те, про що ви мріяли завжди. Це є момент якраз обнулитися, почати знову і зрозуміти себе як нової бізнес-особистості. Тим більше Україну зараз бачать всі, чують всі, подайте на гранди. Це зараз якраз момент, де ми можемо вистрілити. Да? Оце таке слово, яке дійсно про це. І навіть я не думала, що я і якісь виграю фінансування, гранди. Я також ніколи не думала. Я собі просто йшла в своєму напрямку бізнесу, і я реалізовувала себе тільки там. І війна мені дала поштовх.
А чому? Коли, як не зараз? Ну, коли, як не зараз? У вас є стресова ситуація, де ви шукаєте себе, реалізуєте себе. Якщо ви лідер, ви зможете. Я знаю і вірю в кожного з лідерів нашого міста, нашої, нашої країни. Ми зробимо нашу країну нереальною, і ви це побачите.
От все ж таки хочу знову повернутися до ваших слів, які ви казали на початку програми. Ті, хто були чіткими, змінюють в емоційність, а ті, хто були емоційними, змінюються в чіткість, тобто все змінюється на триста шістдесят п'ять градусів. Мабуть, точно так само зараз буде з бізнесменами.
Так, так. Ми будемо адаптовуватися до зовсім нових реалій, і, і я вірю, я знаю, що ті люди, які були успішні до війни, вони будуть успішні і після війни. Просто треба їм забрати страх і повірити в себе. Це важливо. Адже ми е, кожного дня, у нас життя одне. Знаєте, моя така філософія, кожен мені каже, як тобі вдається там, там, там. Я це роблю з кайфом, я це роблю з любов'ю. Я люблю своє життя, я люблю людей навколо. Ми притягуємо тих, кого ми хочемо притягнути. Треба просто повірити бізнесмена, що він може, і він притягне ще більше. І, і просто самоусвідомити, а що я роблю так, а що я роблю не так, а можливо мені іншим шляхом. Попрацюйте з людиною, яка буде вам лідером, яка вам буде, ну, наприклад, авторитарною, і скаже вам, а можливо ти там трошки поправ себе. Попрацюйте з психологами, які вам емоційно налагодять ваш стан і скажуть, що ви робите так і не так. Це все в ваших руках, просто забажати.
Але дякую вам за таку розмову нашу сьогоднішню. Я переконана, що багато кому це стане в нагоді і багато людей зможуть скористатися вашими порадами.
Дякую. Дякую.
А з нами сьогодні була лікар-медичний психолог, членкиня психотерапевтів України та засновниця благодійного фонду «Світ майбутнього» Алла Зорій.